Останній запобіжник продажу сільськогосподарських земель знято. двадцять першого червня Верховна Рада прийняла закон щодо розмежування земель державної і комунальної власності. Але не стільки цікавий закон в цілому, як одна єдина поправка, внесена в останній момент в обхід регламенту. Вона говорить про створення Державного земельного банку. Його головне завдання – здійснювати продаж земель сільгосппризначення – не приховується.
Это в контексте идет общего, э, общей стратегии по переходу к рынку зем-, к рынку земли, к продаже земли и так дальше. Поэтому это правильное направление, и сомнений в этом нет.
Мораторій на продаж землі, який діє до кінця року, вводився неспроста. За дві тисячі дванадцятий рік влада зробить усе можливе для встановлення вигідних їй механізмів розподілу землі. Таким чином, усі дискусії поправки щодо закону про ринок земель в Україні тепер не мають жодної ваги. Регулятором Зембанку не буде виступати ані Національний банк, ані Держземагентство. Він підпорядковуватиметься уряду. Це призведе до непередбачуваних наслідків у ході операцій на ринку землі.
Їм не потрібний вже закон про ринок земель. Вони отримали право безконтрольного розбазарювання цих земель, знову ж таки, по лінії того ж самого банку. Тепер вони регуляторними актами приймуть положення там і так далі, і так далі. Скажуть викуповувати, забирати, передавати. Ну, таке. Це ж наше державне вже. Державне. Ми його передали в статутний фонд. Ну, а далі вже хай працюють. І своїм людям там продають за, за три гривні.
Офіційно створення Зембанку – ініціатива благородна. Він надаватиме пільгові кредити під вісім-дев'ять відсотків. Й аграрії оновлять матеріальну базу і збільшать виробництво. Попри це, влада говорить про консолідацію земель, начебто для підвищення ефективності їх використання. Відомо, яким регулятором є держава, тим паче в земельних відносинах.
Вони вже приготувалися на перепродажу, на незаконних махінаціях із цією, із цією землею, бо будуть позбавлені люди своїх законних прав на цю землю. На незаконних махінаціях вони працюють, вони планують отримати від тисячі і більше саме відсотків. Ви розумієте, ціна питання величезна, ціна питання – це не продаж землі, це продаж України як батьківщини, це продаж майбутнього нашого народу.
Раніше експерти земельного ринку обурювалися, звідки держава візьме кошти на ще один державний банк. Виявилося, що їх заклали ще в березні при внесенні змін у державний бюджет на цей рік.
Ми передбачили кошти на цей банк сто двадцять мільйонів. Тобто уряд і Верховна Рада кроки робить. Безперечно, що треба часу певного для того, щоб цей процес запрацював, в тому числі створення банку буде в цьому році закінчено. В законі передбачено, що цей банк не приватизується, не підлягає приватизації і не підлягає банкрутству або інший якийсь будь-який саме спосіб.
Цікаво, що кошти, взяті на створення земельного банку, виділялися на реформу А П К. Тепер селянам фінансової підтримки чекати не варто.
Верховна Рада проголосувала, наша фракція не голосувала Два земельних закони, які говорять про те, що ринку землі ще нема, закону про ринок землі, а вже відповідний, скажімо так, аграрний банк створений, вже закачані кошти. Це говорить про те, що влада робить спробу перекласти всі проблеми, які сьогодні є в суспільному житті нашої держави, повністю на територіальні громади, на село, на людей.
Після введення земельного банку варто очікувати остаточну деградацію села. Місцеве самоврядування втратило право управляти землями за межами забудов своїх населених пунктів. Сільські ради втратять додаткові доходи до бюджету, адже здачу земель в оренду контролюватиме уповноважений орган.